Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. 15 лютого, стрітення. І весна в повітрі. Дуже тепло сьогодні, плюс 4 офіційно, але насправді я думаю, що більший плюс, а завтра взагалі передають плюс 8. От і в мене розквітли, ну як розквітли взагалі, <laughs> я вже побачила ці підсніжники, і навіть вже білим вони були зафарбовані, навіть на 31 грудня, і хотіла знімати, але всі ми пам'ятаємо, що було 31 грудня і 1 січня, і взагалі цей тяжкий рік. От, і дочекалася, поки випав сніг дуже великий. І він зійшов, і от першим ділом показалися мої підсніжники. Красені. Це такі перші, звісно, я впевнена, що в когось в тепліших регіонах України вже вони точно більші, в тому числі і такий сорт. Але там уже і нарциси вон повилазили, і крокуси вже багато де є, повилазили, і ще будуть вони більше розпускатися. Звісно, вони такі досить благенькі, бо такі вилізти в січні, це таки холодна погода була і холодна температура на дворі, але вирішила, що пора трішечки мій канал щось знімати квіткове. І от такі квіти будуть першими цього року, <laughs> цього сезону. Ще мені з такими квітами зразу згадується казка «12 місяців». Я думаю, що багато кому вона спадає, якби приходить першою на думку. А насправді я взнала, в січні я випадково взнала, що це, як і все інше, вкрадено окупантом, як і все інше. Не знаю, що в них своє є. В них, в принципі, все крадене. Насправді, це казка, словацька казка, яку вперше згадав чеський письменник, учений, лікар, лексикограф, канонік собору Святого Віта в Празі. Була я колись в Празі, мала нагоду і була в соборі, бо він дуже відомий в Празі. І магістр Празького університету 14 століття, містер Кларет. А згадує він цю казку як приклад проповіді. Пізніше її зібрала або ж категоризувала одна з найвідоміших чеських письменниць Божена Немцова. Ось отака от історія вам до мого весняного відео. Цікаво, що квітне у вас, розказуйте або показуйте. І будемо чекати весни і так, натхнення весняного, бо весна – це завжди пробудження знову життя, пробудження нового сезону. І дуже-дуже нам, українцям, зараз потрібне це натхнення і цей новий сезон. Дякую вам і па-па!